Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас почався коридор затемнень. Давайте подивимося, що цей коридор вам несе. Що він вам несе? Так, п'ятірку мечів, дуже цікаво. Ну, п'ятірка мечів говорить про боротьбу, про якісь конфлікти, про якісь розбірки, про те, що вам підніметься якась така ситуація гостра у вашому житті, ситуація конфліктів, або ж це ситуація, де хтось нечесно вчиняє. І це, до речі, може бути як хтось по відношенню до вас, так і ви можете йти просто на пролом, не бачачи того, що ви собі можете цим всім шкодити. І якраз коридор затемнень може підняти оцю історію, і вам доведеться її пропрацювати і зробити вже нарешті якусь, поставити крапку і зробити якісь висновки. Причому прийде ця ситуація до вас просто як грім серед ясного неба, і порада для вас: вам варто трішки зупинитися і подумати про всі ті перспективи і про ті всі наслідки, які ця ситуація несе для вас. Тобто, чи готові ви йти далі, можливо, навіть з наслідками для себе, чи все-таки ви зупинитесь і підете іншим шляхом. Тобто, от на цей коридор затемнень важливо призупинитися в усіх таких гострих критичних ситуаціях і подумати, зважити всі за і проти. Залишайте ваші коментарі.